Сьогодні між будинками номер 17 та номер 19, що на вулиці Хіміків, продовжують облаштовувати двір. Тут проводять капітальний ремонт, каже начальник управління капітального будівництва Роман Галіпчак. Спочатку, за його словами, міняли внутрішню каналізаційну мережу та водопровід. Зараз тут поставили бруківку та встановили бордюри. Також окремі ділянки засипають чорноземом. За словами мешканців, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного Карпати, ремонт тут проводять близько року з перервами. Жителька одного з будинків Стефанія Легінь розповідає, що за весь час, поки вона тут живе, а це 24 роки, територію поблизу будинків не ремонтували. Жінка пригадує, як виглядав двір до початку ремонту.
Нічого не було, ями були такі, от, що машина не могла їхати. Дуже погано, ями були, вода все тут стояла, каналізації не працювали, люки були відкриті, от жінка впала в люк та й поламала ногу. Почали робити, та й нічого, гарно вже.
Ще один мешканець цього будинку Степан Кукляк каже, що ремонт двору йому подобається. Та, за словами чоловіка, є деякі недоліки.
Дивіться на цю дитячу площадку. Я не знаю, що вони там планують, але от можете подивитися на це. Коли дощ, тут постійно <laughs> можна кораблики пускати. Ну, вона ж не має куди стікати. Там з тої сторони зробили в'їзд і засипали щебенем. Половина каналізації засипана щебенем. Дощ, потоп. <laughs> Розумієте? Ну, а так двір гарний.
Цьогоріч в управлінні капітального будівництва планують облаштувати 12 прибудинкових територій та проїздів. Загальна вартість робіт – понад 25 мільйонів гривень. А от департамент благоустрою цьогоріч запланував ремонт понад 20 дворів.
Станом на сьогоднішній день завершено вже 6 об'єктів, двори, в яких ведуться роботи, це 5. Ще по 5 укладена угода і проводяться підготовчі роботи, 3 на стадії тендерів.
Серед дворів, яких комунальники планують проводити ремонт, територія поблизу будинку номер 14 на вулиці Бандери та будинку номер 33 на вулиці Сахарова, каже Ігор Сенчук. Зараз тут поламані лавочки, відсутність смітників та непокошена трава. Коли востаннє проводили ремонт в цьому дворі, Віктор Михайлюк каже, не пригадує. Чоловік розповідає, чого не вистачає йому біля будинку.
Лавочки, ну тут поста, бачите, тут люди поломили вже. Покосити, бруківка, доріжка. Погано, ну це не є двір.
Подивіться, крапива, щось не косять, що треба покосити. Ясно, що треба порядок зробити, без всякого. Ну, то планували ще в тому році, літом, але сказали, що не стало грошей, і то поки заглохло. Ну, не знаю, ну я тільки за те, щоб тут був порядок.
Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.